Доброго ранку, дівчатка. Ой, в мене прийшла така сьогодні посилочка. Неділя, да, я спеціально ради цієї посилочки прийшла на роботу. Прийшли такі чудові, чудові, гарні сумки. Бо дівчата ждуть, то я прийшла, щоб вже почати відправляти. Значить, оці сумочки ви вже бачили. Вони повторяються. Ось така прийшла чудова сумка. Ну, я не буду показувати, що там всередині. А у нас така одна сумочка є лишня. Якщо хто хоче, може замовити. Ось така, дивіться, біла гарна сумка. Я просто все це показую. Дивіться, яка чудова сумка. Це зараз я буду під неї робити рубку, підбирати. Представляєте, яка вона буде зараз красива? От шита. Значить, такими ручечками. Зараз ми їй покажемо, що там всередині є. Так. Потім ось ще одна сумка прийшла. Ось дивіться, яка гарна. Дивіться, який мак чудовий. Так, дивіться, який мак. Рубки це будемо робити. Мак. Так, що в нас тут є? Ой, бачите, таке відділення. А тут у нас ще кошельочок під таку сумочку. Дивіться, який красивий кошельок. Сумка. Так. Ще у нас є ще одна сумочка. Ось така сама. Зараз ми викидаємо коробку на пол. І тут у нас... Сейчас. І ще в нас ось така гарненька сумочка. Чорненька, да? Ну, я цю вже показувала. Це у нас прийшло. Давайте подивимося, що тут у цій білій сумці всередині. Так. Ой, дивіться, яка вона гарна. Тут у нас, ви подивіться, яка подкладка цікава. Ручка длинна є. Так, значить, карманчик на молнії, карманчик без молнії. Є доступ до вишивки. Бачите, ви вишиєте, потім на замочок закриєте. Дивіться, яка гарненька. Так, от. І ззаді також є карманчик. Буду робити підбір у рубки. Дивіться, яка вона буде чудова. Ви тільки подивіться на цю красу. Так, всім дякую за увагу. З вами я, Оксана Князєва. Пока-пока.